Друзі, усім привіт! У нас на дворі вже поночі, бачите, починає смеркатися. І я йду до господарки, йду обходити господарку. Е, цілий день сьогодні навіть ролика не знімала, бо цілий день готувала. Зараз вам покажу, що. Так, друзі, сьогодні я зварила молодий борщик з яйцем, спекла самсу з м'ясом, налиснички солодкі з вишнею, з маком, родзинками, а зверху білий шоколад. І найулюбленіше мого Артура це є бринза. Сьогодні в мене з базиліком. Цілий день чекала свою дитину, друзі. Цілий день чекала Артура. Артур приїхав вже. Ой, ми ж так вибалакалися гриць з мамом, як сіли на всі теми. Я так з ним можу вибалакатися, друзі. Бо Денис то що такий, знаєте, трошки маленький такий. Ну, такий, він хоч великий <laughs> виглядає, але по розуму він ще такий дитина. Артур то вже такий дорослий, на всі теми можна з ним поговорити, може мені щось порадити. Я до нього прислухаюся, коротше. Вибалакалися. <laughs> Всі жалі, що мало все розказала. Мені так от трохи легше. Добре, друзі, що, я йду до господарки, йду обходити. Так, Артур є. Артур, привітайся.
Привіт.
Привіт. Ще спів, каже, приїхати вже. Я кажу, йди, треба одяг поскладати, бо там багато посушеного. І нічого не каже, йде, йде все допомагати. Зараз все сам поскладає, друзі. А я йду, бо мої кози кричать. Ходи, Булечка. Той теж літає за мною. Куди мама, туди я, так? Йдемо. Йдемо кози доїти. Йдемо. Йдемо. Так, всі поїли, попили. Білка ще сіль облизує. Я вже їх подоїла, яєчка позбирала. Та й все. Знаєте, друзі, що? Наші бройлери. Зараз йду до них, тут кури, не хочу включати світло, бо зараз з бантів злазити. Е, наші бройлери вже закінчилася нам хімія. І ми їм почали давати без хімії, бо казали, якщо закінчиться, ну там доки що будете тримати, можете без хімії давати. І, друзі, що? Не тут та била, знаєте, як то кажуть. Вони не хочуть їсти без хімії. То подзвонив вчора чоловік до доктора, почав з ним консультуватися, що треба хімію купляти. Доктор нам порадив давати м'ясокосну муку і давати премікс. Той, що ми даємо курам, мішаємо до цього, до корму. І от на вечір я їм замішала, і вони зразу всі рядочком поставали і почали їсти. А то оце насипаєш їм на вечір, вже до ранку може не бути. А два дня вже як закінчилася та хімія, воно могло бути навіть сутку, навіть більше вони не хотіли їсти. Ось так, тільки на хімії. І, і води також. Вода йшла на день, отаке відро ціле йшло. А то тепер два дня вода стоїть, вони ж не їдять і не п'ють.
Мало що. А тут дивіться, як вже гарно всі-всі вистроїлися і всі давай їсти. Так що хочуть постійно хімію, але ми вже помаленьку будемо різати, які найбільші будемо вирізати через те, що ну, та вони вже є досить такі великі. Не всі ще, але вже ті, що більші, вже будемо різати. Малюки, козленята, всі понаїдалися, понапивалися. Чиста вода стоїть. Усе. Всі відпочинок. Що, Бусічка, що? Ти думаєш, я ще щось принесла? А, розумничка така. Така дівчинка маленька. А Лунтик то, як завжди, в клубок. Так, ти думаєш, щось тобі принесли? Нічого не принесла, ні. Все, спати. Все, давай. Давай, спати. Ось так. Замок. Бачите, все. А цепетка так і... Всі цепетка тут коло козів. Трохи зле, бо вони, бачите, гадять. Але що? Що їм зробиш? Кури на бантах, а всі малі цепета, всі тут. Коло козів тусуються. Так, добре, друзі. Усе. Тут навіть не видно, бо тут немає світла, і ножка чорна, <laughs> коротше, навіть не видно. Основне, Бумік мене чекає. Він нікуди, він буде чекати, поки мама не прийде, молочко не заберемо, так, тоді йдемо додому. Так? Так, каже, так, йдемо. Вийшов. Нас так залізка, знаєте. Не фокусує, але не хочу фокусувати, то страшне. Дивіться, як палять. Я казала, що не будуть палити, вже все. Це, бачите, фонар. А димар як йде. Палять. Ой, коли вже то паливо закінчиться, я не знаю. Та я прийшла, думаю, де моя дитина, світло не світиться наверху. Він собі сів і грає. Що граєш? То цяця. Цяця, так? Друзі, замовили до того. Е, Боже, все хочу казати на нього планшет. Е, ноутбука. Замовили батарею і щось не прийшла. Батарея така коштує скільки до цього ноутбука?
Три триста.
три триста. Але щось не прийшла того тижня. Може це. Певно, недобре замовили, не? Треба ще раз перезамовити. Так, друзі, я вже після душу.
Готуюся помалу до сну, ще вам зараз закину швиденько ролик і все. Будемо сьогодні відпочивати. Сьогодні хотіла ще в хліві почистити, побілити, все, все хотіла зробити. Ага. Приїхав мій Артур, ми з ним як собі сіли на кухні, взяли собі чаю, як почали собі говорити. Дивлюся, нема вже коли <laughs> ні білити, ні чистити, треба господарку обходити. Але деколи, друзі, треба, так знаєте, робота завжди була, є і буде, і ніхто її не відміняв. А деколи треба так виговоритися, все сказати, деколи так. Так організм потребує. Добре, друзі. Завтра вже всі мої хлопці зберуться. Казали, що тато так швидко відлікувався. Ні, друзі, тато приїхав тільки на цей, тільки зубчик полікувати. І поїхав назад, зранку зразу поїхав назад. Він там де довго лікуватися, там двадцять один день у нього лікарняного відкрито на санаторій. Три тижні. Так що, а в суботу процедури він має, тільки на неділю немає ніяких процедурів. То завтра обійде всі процедури, все, вже після обіду тоді аж приїде. Так що <laughs> один студент з Тернополя сьогодні, студент другий завтра в санаторію. Та якось так. Добре, друзі. На сьогодні кажу всім вам па-па, мирної ночки, спокійної. Всього вам найліпшого. Па-па, друзі.